О, фонарик аж включився. Що, в общем, приїхала я. Вже збираюсь з документами, роблю прописку. В общем, надо куча всього. І зустрілася з мамою. Мама мені тут з села передала щось поїсти. Я ще сама не знаю, що тут. Вона щось сказала, щось не сказала. Що тут? Пакет важкий. Давайте дивитися разом, що там. Ой, подивіться. Через вікно йде сніг. Так красиво. Я ніяк не можу налюбуватися. Даже в селі мені не повезло пожити в лісі, а тут наче в лісі живеш. Уявляєте? Новий год к нам мчиться. Так, я вже тут розв'язала. Що це? Це салатик. Да, це вона казала, він тут цибуля, е, цибуля і мо- цю, господи, капуста. Це вона вже мені нарізала, його тільки помастити. У мене ще є перчик червоний, може, я ще перець добавлю. Все одно портиться. О, ого, це біточки. Я так поняла, курячі вже готові. Добре мати таку маму, я вам скажу. Ого, котлети, подивіться. Звісно, воно буде важке. Отакі котлети. Так, що тут ще? Тряпочки на кухню. Рушнички. Ой, такий м'ягенький. Хорошенький. Так, ну, у мене тут ще новенький, чистенький. Це буде на смінку. Ще якийсь такий рушник. Попробую, але ні, ними, напевно, не знаю, стекляний стіл, цей чим його мити. Я вже заказала там собі засіб для такого столика, але треба ще мати чим його витирати. Якусь тряпочку, щоб ворсинки не лишались. Таке. Спасибо. Ой, ще дивіться. Ще така. Ой.
Оце така класична. Вона по кольору, мені кажеться, сюди підійде. Але взагалі я так, ну, люблю якісь кольорові. Вона так, мені кажеться, по кольору то підходить. Але я люблю таке кольорове. Не знаю чого. Це теж буде модняво. Дивимося, що тут ще. О! Так, а що це таке? Так. Воно має якось легко чи ні розв'язуватися. Так, а ну я зараз. Так. А ну, помагайте мені. Що це во таке? От що це? Banana Apple Smoothie. Бананове яблучне смузі. І що з ним робити? Молочні коктейлі, так. Коктейль. А як його робити? Це, мабуть, треба збивати його, а в мене нема чим збити. От, от як його робити? А ну напишіть, хто таке пробував, хто купляв, як його робити. Тут ще й не по-нашому. Де вона таке взяла? Оптавія. Суп. Soap. Soap чи soap? Natural Flowers. Flowers. Це що та квітуче? Це щось квітуче. Що це, чай? Мік... А, ні, в мікроволновку і суп буде. Дві-три минути і готово. Що це таке? Ага, то же саме, я так поняла. Да, абсолютно так само написано все. Ось все теж воно. І це ось те ж саме. Ну, що це робити? Я не розумію, це якийсь суп швидкого приготування чи що це? Щось таке зелене, то тут Peanut Butter Shake Mix. Натуральні теж того якісь.
Приправи, інгредієнти якісь натуральні. А, ну тут треба міксер. Чи блендер, як воно називається. Або, або в шейкері збити. От що це таке вона? Де вона таке знайшла? От мама, вміє десь знайти таке, що ніде його нема. Суп-пюре. Ну тут хоча б по-нашому написано. Ой Боже. Мама, ми ж таке не їмо. Порція за п'ять хвилин. Я не знаю, це хіба що, щоб ніхто не знав, тихенько зразу дві пачки в маленьку каструльку і буцім я сама зварила. Бо як знаю, хто, як воно готовилось, то його не будуть їсти мої. Моє дитя не буде таке їсти. Це теж своя лінія. Картопляне пюре. О, десь бачила рецепт з картопляного пюре. Що це там робили з нього, я вже не пам'ятаю. Так. Понятно. Значить, це оце во всяка штука така, да? п'ять минут і що це? Соус? Томатна паста? Суп. Томатний суп. Томатний суп. І це у нас ще пачечка поло. Тоже не по-нашому. Не знаю. О, Боже. Да, удивила вона мене. Кава. Ой. Де монтр? У мене, здається, така сама кава, яку я зараз п'ю. Угу. Це хрін, хрін, да? Значить, магазинний.
Буряком. Дідусь такий домашній робить, то в нього хороший. А цей не знаю, який магазинний. Ну, то хай буде. У мене вже стільки таких спецій, я вам зараз покажу. Я вам вже в холодильнику не показувала, що у мене робиться. Подивіться. От гірчиця. І от майонези. Соєвий соус постійно падає. Що йому не вистачає? Постійно падає. Таке. Нічого нема. Квартира абсолютно новенька. Це водичка, щоб ви не подумали, що це алкоголь, це вода. Обично. Ой, ще не включили нічого. Духовка електрична, де й ззаді є розетка, її треба вийняти і включити, а я не можу витягнути. Завтра приїдуть підключати мені плитку. Я їх попрошу, щоб ще духовку включили. А поки дивимось далі. Так, паштет канівіль печінковий. Печіночний паштет. Далі ще сардіни. Оце, оце мої їдять. Сардинки вони люблять. Персики. Вау! Такі половинками в сиропі. Ага. Шампіньйони. А я теж купляла шампіньйони собі на Новий рік. І мама передала мені шпроти. Угу. Шпроти в олії. А це що? А, це паштет. Ще один. Значить, два паштета, сардіни і шпроти. Угу. А, ще є сардіна. Це то да. Спасибо, мамочка. Боже, яке все вкусне. Ой, згущенка.
Так. Це свиняча тушонка. Всьо. Так, боже. Ну, і тут понятно, в принципі. Грушки, яблука і конфетки. Подивимося, що це за конфетки. Патріот Енерджі. Кльово. Угу. Спасибо. Ось така передачка від моєї мами. Ну, рушнички дуже гарні. М, Якість, вони такі м'ягесенькі. Ой, я тільки що поняла, яка е, палітра кольорів, що вони якби підходять один одному. Ну, а зима, звісно, боже, вчора сижу, е, це ж якби з вчорашнього дня у нас така погода. Сижу і вибираю ялинку. Уже е, заказала в інтернеті, коли вона прийде, е, мабуть, я вам знімлю. Знімлю, як я її буду наряджати. Побачите, яка ялинка. Я сама хочу її побачити вживу, тому що на картинці вона була красива. А от як вона буде виглядати вживу, її ще ж вона буде зім'ята, її ще треба красиво розправити кожну гілочку, щоб вона от так і була пишна, гарна. І нарядити її, щоб всякими іграшками не спортити <laughs> общий вид, красоту, не переборщити там ні з чим. І дуже мені цікаво це, якщо вам теж цікаво, ну, очікуйте разом зі мною. Я вже там порозставляла що в холодильник. Немає в мене сільнички ще тут, а я замовила і не одної. Коли вони прийдуть, я не знаю, а зараз треба сіль. В общем, такі, е, це я такі сирки дитячі купляла, може ви пам'ятаєте, їла. Помила їх, зберегла.
Зараз насиплю сіль. Ой, вона така крупна. Я ще, знаєте, що замовила в Епіцентрі? Замовила таку мельницю, <clears throat> млинок такий для солі. Бо якщо тако в суп чи в кашу, знаєте, що воно готується і е, або плавиться там, чи розтворяється в воді, то можна і великі кристалики. А якщо якийсь салат, то виходить, що в салаті попадає, якщо на зуб такий камінчик солі, воно, по-перше, невкусно, по-друге, по зубам дуже неприятно. Не знаю, як поставити ще телефон, щоб мене було хорошо видно, поки так буквою «зю» стою. Дивіться, що я думаю. Все, тут один перчик. Тут мама мені вже нарізала, але нічим не мастила. Отака голуба капуста і, і червона така цибулька. А, цибулею пахне. От я його якось акуратно висипаю. Це салатник. Боже, хоч би воно все влізлось. Це салатник, який я <clears throat> замовляла на... А де я замовляла? Я не пам'ятаю, на Маодао? Чи на Маодао, здається. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Так. Угу. Цілий салатник вийшов. Ну, салатики це хорошо, тільки цей буде з майонезом. А може я зараз поділю на два? Один буде з майонезом і з чесничним соусом, а один буде з олійкою. Але тоді до нього треба помідорки якісь. Як зробити лучше? І олія є домашня, оця така, що пахне. Поняли? У мене столик чистенький. Тому беру на пол. З полу викинути. Так. Ну, думаємо зараз, що це лучше. Я собі зробила ще каву. О, що, як лучше? Перемостити його весь. За два дня він уйде. Ну, то есть, як за два дня сьогодні і на завтра.
Дуже неудобно його мішати буде, мабуть. Ось таке повне. Повний салатник. Так. Тоді я весь мащу. Да? Чи ні? Тут три і два, а тут я не пам'ятаю, скільки воно має. Зараз я... Все, концепція помінялася. Зараз я тут наколочу, намішаю і висиплю сюди вже гарненький готовий салат. Ось так. Ще знаєте, що думаю? Наверно, сюди треба ще один перчик, бо одного якось мало. Да, зараз я доріжу. Знаєте, вода тут ужасна, вона така хлорірована. Очищаєте її, видно, хлоркою чи чим, ну, оцей вкус хлорки. Це просто я не можу таке пити, я не звикла. Я з села, там у нас криниця, ви уявляєте, там вода, вона навіть така солодка. Я до такої не звикла, мене спасає, тільки я додаю чуть-чуть вершків. Можна ще чуть-чуть, бо вони десятипроцентні. А коли дуже жирне, воно теж невкусне, молока в мене нема. І додаю сироп до кави, бо це невозможно пити. Взагалі, <clears throat> я вдома пила просто каву, без молока. Інколи я додавала молоко, але що то останнім часом без молока, без сахару, без сиропу, без нічого. Я звикла просто кофе. І я так хотіла простого, простої кави, але я не можу її тут пити. Треба купляти дистильовану воду собі на кофе, чесно. Біля нас тут, здається, є такі автомати, де там вода, не знаю, чи вона з істочника, чи вона просто якась дистильована звідкись тече. Наверно, з істочника джерельна вода. Треба знову купити баклажку. У мене освободилася бутилка. Значить, я сьогодні можу Якраз як виключиться світло, щоб там на дев'ятий етаж підніматися. Фізкультура така. Піти і подивитись, чи він працює, чи його ще тільки поставили, а не підключили. Я подивлюсь. Але знаєте що, як не буде світла, то і воно не качатиме насос. Там теж світла не буде. Тоді треба, коли буде світло, його десь скоро, он думають виключити. А коли включать, я піду по воду. Бо макарони теж, вони так впітують цю хлорку в себе, вкус жахливо просто. Не знаю, якісь, що це ми їли. Рис, плов такий їли, то він не відчувається там хлорка ця, а макарони, ну, неможливо їсти взагалі. Тільки сказала і вимкнули світло. Але добре, що я встигла зробити каву собі в електрочайнику, тому що газ ж не працює поки що. Так, ставимо вершки, беремо перчик, зараз ми його помиємо. Хорош. Так, все. Угу. Мало місця мені. Значить, робимо таку. Ні, так не робимо. Завтра треба це все тут прибрати, тому що прийдуть. О. Ну, ось поставимо. Надо все прибрати, тому що прийдуть підключати все. Уже подзвонили, сказали, на яку годину. То вони будуть там лазити. Знаєте, в мене оця духовка, вона виймається, так, ну, це Андрій сказав, що вона виймається і там включається, тому що в мене в тьоті е, теж така духовка встроєна, ну, віддільно від плити, то щоб її там до неї добратися, підключити, треба розбирати шкаф. Оцю кухонну мебель треба розбирати. А в мене тут Андрій каже, що її можна вийняти просто і все. Але я пробувала її виймати, у мене не вийшло. Ну, по-перше, важка і щось вона там, я боялась сильно тягнути, так легенько не вийшло в мене. Завтра я попрошу цих мужиків. Так, нарізаємо. Я так як капуста виходить, як полосочками. Я так же само нарізаю перчик. Докидаю другий перчик.
У мене щось такий голос усівший. Значить, дивіться, що я поняла. Сюди ще можна е, оцю морква по-корейськи. У мене десь був рецепт, я колись роблю, там кілограм моркви треба. Зроблю рецепт. І тоді вже салат буде ще додати сюди моркву по-корейськи. Хто хоче і сухарики, і ковбасу сюди киньте, буде взагалі, типу козьол в огороді. Що хочете, там можна додати, це ж салат. І все, зараз я посолю його. Ну, десь приблизно. Ось так, перчик. Так. І ти подивимось, що в мене тут ще є. Прованські трави. Я не хочу сюди. Перець горошок, духмяний, суміші, до курки, хмелі сунелі, до картоплі, паприка. Нічого такого, в принципі, в мене. Коріандр можна було б, ну нема. Нема, то нема. То у нас ще буде ось такий чесничний соус, чесниковий. Десь я його купляла в магазині Їжак Маркет. Так. Значить, майонезу. Не знаю, скільки, може весь піде. Зараз подивлюсь. Можна сметаною, можна олійкою. Я хочу чуть-чуть, навіть пів пачки не пішло. Чуть-чуть. І соус. Угу. Соус я купляла до креветок, так що треба ще такий купити, того що креветки такі ми ще не варили. А соус уже пішов в діло. Далі беремо наш салатник. Ага, знаєте, що я ще е, хочу ще солі. От я люблю пересолити.
Ось. От така красота получилась.